Всім привіт! Зараз покажу, як намалювати черепашку за допомогою кави, туші та лінера. Спочатку малюємо ескіз олівцем, я намічаю панцир, потім голову черепашки. Тепер намічаю лінією, де буде животик черепашки, плавники, хвостик. І промальовую панцир і водорослі. Потрібно підготувати міцно заварену каву, можна різної заварки різних відтінків підготувати, ну але також треба розводити її з водою. Підготуйте воду, пензлики та палітру. Я починаю з того, що набираю водичку на пензлик, макаю у розчин кави, намішую легкий відтінок і так замальовую фон, ну і потім черепашку також треба замалювати. Але залишаємо також якісь білі місця. Кава створює такий цікавий ефект, десь розтікається. Ось я в баночку налила більш міцніше заварену каву. І тепер продовжую малювати, набираю на пензлик і промальовую панцир. Накладаю один шар на інший. Треба почекати, поки попередній шар підсохне, щоб наносити новий. А тепер я набираю дуже міцно заварену каву, уже там з рештками кави, і хочу зробити ось таку як текстурку на панцирі. Кавові рештки залишаються, але так і потрібно. Далі я вирішила поєднати техніку малювання кавою з тушшю. Я взяла чорну туш, розводжу її на палітрі і насиченою чорною тушшю потрібно промалювати око. Ви можете зробити це чорною гуашшю, якщо немає туші. Тепер я набираю водички, розвожу туш з водою і ось хочу підкреслити оці форми на панцирі, але теж не все треба підкреслювати. А тепер я каву змішую з тушшю, утворюючи ось такий відтінок. І далі продовжую працювати над панцирем і хвостиком. Ось такий зараз етап виходить. Тепер я на пензлик набираю каву і роблю бризки. Можна більше набрати, тоді будуть більші бризки.
Тепер ще можна попрацювати лінером, підкреслити якісь деталі, пообводити якісь плямки кави, шматочки на панцирі. Але також потрібно не скрізь обводити, а там, де вважаєте за потрібне. Бажаю натхнення!